Настраиваем.
Доброго дня.
Доброго.
Що, він добрий у вас сьогодні?
Сьогодні да. Сонячна погода, хорошо все.
Світло робиться, дивлюся, приїхали електрики.
Да. Спасибо, допомагають все. Як це будемо держатися? А що? Що нам робити?
Скільки вже світла немає?
Та, мабуть, 9 місяців.
З березня місяця немає.
Нема вже.
Да.
Нема, нема.
Світла, да.
Буде рік.
Як зайшли окупанти сюди, це вони зайшли до нас 3 березня зайшли в Гусарівку, да. І воно побуло тоді, мабуть, може, дня 4.
Та й газ закончився.
Да, і не стало, і в нашому селі не стало ні світла, ні газу. І по сьогодні, як кажуть, А потім
Ну, в общем, не вмираємо, держимося.
93-я бригада, герої хлопці, це.
А,
Їх рашистів було тут. Все село було ними заповнене. І їхня техніка, і тяжола техніка, і орків багато було. Це. І наші вибили їх. Це. Я навіть сьогодні не можу даже зрозуміти, як їм удалося це. Це герої, герої хлопці було 93-ї бригади. Те. І потім вони відійшли, і наше село залишилось тут на лінії вогню. Це. Якраз фронтове село. І вони до самого, покуда не було наступу на харківському направленні, те, вони постійно і вдень, і вночі, і в будь-який час били і били, з різного видів вооружень.
Били, били,
Били і мінометами, і танками, і вертольоти.
Свистіло, що не
Те. Постійно, тому село розрушене, дуже розрушене село.
Ми проїхали, подивилися дуже.
Да, дуже.
Слів немає.
І хати погоріли.
І тут було потужне сільськогосподарське підприємство Гусарівське, це, відбудоване, нова техніка, нові приміщення. І жодного приміщення, як і в селі, тут можна на пальцях перерахувати, де яка садиба не отримала пошкодження. А так, куди не піди, і все розбите. Ось у центрі контора розбита, те, клуб пошкоджений, школа пошкоджена, магазини пошкоджені, те, ФАП пошкоджений, те, навіть тут у центрі. І пройдіть по вулиці, він зразу у Серемолотів Дім згорів, тут рядом теж дім згорів, і кругом, кругом все, ну, Село розбите.
Везде. пройдіть, Подивіться.
І лінії електропередач, ви ж бачите, вони, нема жодного прольоту між стовбами, щоб не було, щоб провода десь були, це все пошкоджене. Все пошкоджене. Бригада із, раніше працювали високовольтну 35 кіловольт, полагодили <clears throat> працівники із Лозівської, з міста Лозова, а сьогодні працюють уже Балаклійська бригада по відновленню вже внутрішніх ліній електропередач. Так що всіх на душі якось настрій такий піднятий, це, газ у нас вже є якось в селі.
І скоро буде весна.
Да, скоро буде, як кажуть, це тут.
І проліски будуть, і все.
Одне тяжко, що ми переносимо, що оця війна, це, вона в кожного якось у душі, у кожного в серці. Це, і всі люди тільки за цю За тяжку війну.
Будемо живі. І поздравимо своїх жінок з 8 марта, будемо живі. Все буде хорошо.
Так що дай Бог, щоб нам перемоги, щоб Україна якось перемогла.
Да, да, І Новий год зустрінемо.
ми на це якось надіємося, це.
І Новий год зустрінемо.
А люди якось духом не падають, це, все нам усе якось під силу, це, якось село відродиться.
Ні, а що падати? Падати нічого.
Це. Дай Боже нашому народу, нашій державі перемоги. Це саме головне. Головне.
Розбитий будинок. І це тут розбита вулиця Миру. Миру. Що тут знаходиться? Ось розбита будівля. Дивлюся, дісталося клубу.
Ну, як я вже говорив, тут, ну, трудно знайти якесь приміщення якесь у нашому селі, яке б не було якось зруйноване. В тому числі, як от ми знаходимося біля нашого будинку культури. Те. Я вам хочу сказати, за ці останні якось роки наше господарство, великі фінансові відрахунки йшли в бюджет сільської ради. Те. Тому я хочу сказати, що сільська рада, вона Ну, з розумом витрачала ці кошти на розвиток соціальних питань, які на території нашого села. Тому я вам хочу сказати, що клуб був прекрасно, капітально всередині відбудований. Тут прекрасна бібліотека знаходиться. Були закуплені нові кресла. Тут працювала художня самодіяльність. Тут діти в клубі приходили, як от, і все це як от було тут, як кажуть, розвиток був прекрасний клуб. Капітальний ремонт був зроблений як всередині приміщення, так і з наружної сторони. І хочу сказати, тому що кошти, значні кошти сільськогосподарське підприємство перераховувало в бюджет сільської ради. У нас прекрасно відбудована і вона <clears throat> була наша школа. Відкритий був тут дитячий садочок. І все було, школа була всім необхідним забезпечена. Ну, як і інші, я розумію, заклади освіти в нашому Балакліївському районі, так і Гусарівська якось школа. Поэтому жаль, і душа якось обливається, що яке було прекрасно відбудоване наше село Гусарівка, і людей тут було достатньо, і люди тут прекрасно якось жили. А сьогодні ці якось варвари, це дикуни, які прийшли якось на нашу землю, перетворили якось оце на наше, як ми жили, як тут прекрасно жили і радувалися, і що сьогодні зроблено, і які це кошти треба, щоб його відбудувати. Просто слів, як кажуть, мало все це, як кажуть, <clears throat> сказати. Ну, я хочу сказати, що люди духом не падають, сильні ми, <laughs> як кажуть, наша українська якась нація, та люди, як кажуть, не звикли до цих умов, що скільки ми живемо тут без світла і в тяжких умовах, це, люди працюють, це, працюють це, біля своїх приміщень, як кажуть, наводять порядки, це, лагодять це. І, як кажуть, саме головне, як я вже говорив, щоб ми перемогли у цій війні, перемогли тих варварів з нашими, як кажуть, західними партнерами, з нашими, як кажуть, союзниками, щоб ми перемогли отих рашистів перемогли, щоб уже цього зла не було на нашій, як в дальнішому, на нашій, як кажуть, планеті Земля, щоб люди жили, як кажуть, дружно, жили, як кажуть, в мирі, в злагоді і жили, як кажуть, <clears throat> на благо своїх дітей, онуків, щоб все було хорошо у нас.